Поговоримо трошки про іншу. Я коли починаю зараз цю тему, у мене постійно сіпається око. Хоча я вже років 10 не знімаю квартиру, бо будемо говорити про нерухомість.
<laughs> Чого?
Виявляється, Львів, Хас, це зараз в тебе камінчик полетів.
Добре. Та хоч бруківка, мені все одно.
Випередив Київ за вартістю житла. Вартість придбання у новобудовах сягатиме 56 тисяч гривень за квадратний метр. Це десь $1300, якщо я швидко так порахував.
Так. Ага.
А на вторинному ринку 65 тисяч гривень. Хас, що там відбувається?
У нас все добре там.
Півтори штуки баксів, розумієш?
Все класно. <laughs>
Якщо говорити про оренду, то, до прикладу, в столиці однокімнатна квартира в середньому коштує 16 тисяч гривень, у Львові майже 19.
Так. Ну, дивіться, так. Тут давайте ще рахувати. 19 тисяч треба за перший місяць заплатити, плюс 19 за останній. І ще комісія рієлтора мінімум 50%, бо є в житті рієлтори, які беруть 100.
Ой, це просто, да.
Тобто виходить десь або 47 500, або цілих 57. Коротше,
Це щоб зараз зняти квартиру, от треба принести суму 50 тисяч гривень, тобто 1000...
та. 57, якщо рієлтор бере 100%.
Ні, 47 500, я округлив, 50.
Та.
Заговорили про ріелторів, відкрили скриньку Пандори. Ріелторів, м'яко кажучи, недолюблюють за цю саму комісію, тому ми вирішили запитати, що в професії ріелторів дратує їх і як реагують на критику з приводу цієї комісії. Дивимося.
Вони майстри купівлі та продажу, ті, хто досконало знають усі тонкощі ринку нерухомості. Щодня вони знаходять житло мрії для своїх клієнтів або швидко продають об'єкти за максимально вигідною ціною. Рієлтори. Рієлтор може продати будь-що.
В принципі, да. Це або є в крові, як то кажуть, барига, да? Або воно є, або його нема.
Микола Мінаєв понад 9 років працює рієлтором. За весь час уклав більше ніж 200 успішних угод з купівлі та продажу нерухомості. Рієлтор просто виставляє оголошення.
Там дуже багато моментів, якими займається ріелтор. Починаючи від аналітики ринку і формування правильної стартової ціни, ну і закінчує юридичною складовою. Ріелтор же ще виступає і психологом, і іноді вирішує сімейні сутички.
У вас є забобони?
Від колег я чув, що якщо вони відвідують санвузол, то об'єкт продасться швидше. Але я таким не користуюсь.
Чому рієлтору потрібно сплатити саме 50%?
Тому що в Києві більш-менш ціна за квартири, вона є немаленькою, і тому 50. В містах типу там Дніпро, Одеса, Львів, там люди беруть 100% комісії.
Ви змушуєте власників прибирати квартиру перед показом?
Ми не змушуємо, але це є рекомендацією для того, щоб об'єкт продався швидше. Була ситуація, коли власник навіть заварював каву, і ми об'єкт продали там за 2 чи 3 покази.
З вами розраховувались чимось іншим, окрім грошей?
Зі мною ні, але я чув історії, коли з колегами розраховувались побутовою технікою, меблями або якимось декором, який є у квартирі.
Чому за послуги рієлтора має платити саме орендар або покупець?
Через те, що раніше, коли був високий попит на купівлю житла, люди готові були платити відсотки для того, щоб отримати бажаний варіант. Тому така практика є і досі, але ті спеціалісти, які можуть донести своєму власнику, за що він має заплатити їм, вони працюють, на щастя, правильно.
Якщо квартира красива і дешева, тут є якийсь підступ?
Бувають випадки, коли власникам треба терміново продати квартиру, тоді вони за рахунок ціни намагаються її швидко реалізувати. Іноді ріелтори практикують ще аукціонний метод продажу. Тобто ціна, яку ви бачите в оголошенні, вона не завжди є реальною ціною, за яку вам цю квартиру продадуть.
В який період року найкраще купувати нерухомість?
Взагалі активність починається десь з кінця серпня і до кінця грудня. Тому що люди хочуть вирішити і закрити своє питання до Нового року, і в будь-який рік, якщо простежити, то велика кількість угод відбувається саме в цей період.
Ви користуєтесь послугами рієлтора?
На щастя, ні. Тому що я працюю в цій сфері, і я самостійно знаходжу те, що мені потрібно.
Від чого залежить зарплата рієлтора?
Від самого ріелтора залежить, скільки він закриє об'єктів в місяць, тобто його прибуток залежить тільки від нього, або відсотка, який він бере з свого клієнта.
З рієлторами можна торгуватись?
Коли зі мною починають торгуватись, я розумію, в чиїх інтересах я працюю, а це мій власник, який мені сплачує комісію. І якщо я розумію, що в мене реально ринкова вартість, то я по об'єкту не торгуюсь. До війни ми торгувались практично по усім об'єктам тільки вверх. Плюс мені і моєму власнику.
Рієлтори замовчують про недоліки, якщо квартира довго не продається.
Це залежить від того, хто ріелтор сплачує послуги. Ну, є якісь нюанси, на які ти просто не звертаєш уваги. Але, умовно, якщо тріщина в домі, ну, ти її побачиш.
Про що ви мрієте?
А я, як і всі українці, мрію про те, щоб швидше закінчилась війна. Люди, які покинули свої домівки, повернулись додому і звертались до мене за продажем або купівлею нерухомості.